Гонить, і город займає, і, ну, в хаті порядок, і всім дає толк і лад. Молодчинка. Міцного здоров'я, Любочка, вам. Алан, єси ти. Секс. Ти хочеш сексу, Алан? То тобі не до мене точно. Леонора, Любця, йду до вас. Ілля, тому з вами. Добре. Без настрою, тому з нами, чи як це розуміть? А як буде настрій, то будеш без нас? Таня Чепурних, або така повариха. Хто така повариха, Таня? Валя Новосад, добре, Люба, я прийду, бо ще не снідала, візьму полуниці. <laughs> Ха-ха, добре, йди, Таня, Валюша. <clears throat> Вид. Здравствуйте, седьмого января уже Рождество. Никто в Украине не отмечает. <clears throat> Доброго ранку вам, Віт. Відмічають, хто коли хоче. І думаю, що тут нічого поганого немає, і не треба держати образи на тих людей, які відмічають тоді, коли їм потрібно і коли їм, е, коли, ну, ми все життя святкували сьомого січня. А якщо люди святкують двадцять п'ятого, то, я думаю, нічого дурного в цьому немає, і не треба їх судити, і не треба ображатися на них. Вони прийняли це рішення своєю родиною, тому так. Люда Присяжнюк, сусід каже, що ви бігаєте, наче не прид. Сусід каже, що ви бігаєте, наче не прид. Що це таке, Люда? Люба, дякую всім, мирного здоров'я. Леонора, ми не зламані, тримаємося, так, сто відсотків, що не зламні. Люба, чекаю всіх. Ілля, піднімаєте настрій, ага. Я не сужу, поэтому интересно и спросил. Ні, я не кажу, що ви судите, я просто свою думку висказала, бо є багато людей, які незадоволені, тоді ненавидять і ту людину, не вважають, бо вона святкувала не тоді, коли, коли вона або він святкував, або, ну, це справа кожного. Люда Присяжнюк, сусід глухий, йому все тихо. Нічого не розумію. То я бігаю, то він глухий. Надюша Вільхова, привет с Молдавии. Доброе утро, Танюша. Поздравляю вас с праздником Рождества Христова. Всем желаю крепкого здоровья, семейного благополучия, мирного неба над головой і смаколики. Надюшечко, зі святом тебе, Різдвом Христовим, миру, добра, благополуччя, міцного здоров'ячка. Илья, я думал, будешь Таню, зашел случайно.
Ага, зрозуміла. Ну, Ілюша, виходжу слідом за Олею із мобільного. У мене мобільний ще є, мені хватить, так що виходжу поки з мобільного. А, ти думав, що я опять буду? Ні, то я опять була, коли не бу... два чи три дні в мене були справи, і я не могла зранку, то була о п'ятій. А зараз графік вернувся назад. Нічого не помінялося, як завжди. То було в мене два чи три дні треба було бігти, то я не могла. А так все добре. Так, ну, от такі справи. Ілля, і ком зрад. Не знаю, що ти написав, я не можу розшифрувати. І комп'ютер заряджає ще, я не пойму. Надюша Вільхова, у нас погода нікудишня, пасмурно, і в нас, Надюша, не святкова. Сонечка нема, вітер, один градус, лиш тепла, холодно, нікого ніде не є. Вікна всі вже <laughs> пооткривали, повставали, але, ну, як, як, як війна. Оля Чумаченко, всім гарного настрою, дякую. І вам також гарно.